Завдяки нашим колегам з Чернігова вдалося записати відео стану підвіски. На даному відео видно суттєві ушкодження корозією елементів підвіски, елементів системи випуску, елементів рами. Тобто вже такі ушкодження з часом можуть призвести до катастрофічних наслідків і в результаті звичайної експлуатації, враховуючи стан наших доріг, і в результаті, не дай Бог, Д Т П, які теж негативно впливають на цілісність конструкції. Тому вже такі ушкодження потребують або відновлення, або просто закінчення експлуатації такого транспортного засобу, якщо власник не хоче його відновлювати. Зачасту власники не дуже турбуються про стан транспортного засобу, вони не хочуть вкладати кошти в відновлення, в підтримання задовільного технічного стану, що в результаті призводить до таких от не дуже добрих результатів. Відповідальність за це несе власник, тобто і за шкоду людині, і за шкоду оточуючому середовищу. Це все відповідає власник транспортного засобу, а в результаті Д Т П і відповідає водій. І за технічний стан, і за наслідки Д Т П. Тому про це треба пам'ятати, не доводити транспортний засіб до такого стану, коли вже його не можна або небезпечно експлуатувати. Для тих, хто проводить перевірки, хочу нагадати, що перевірка стану рами є обов'язковою і при проведенні міжнародного техогляду, і при проведенні українського техогляду. Тобто цей параметр є обов'язковим. І відповідальність тих, хто перевіряє, вона нікуди не дівається.